15 лютого в Україні вшановують пам'ять учасників бойових дій на території інших держав. Цьогоріч минає 35 років з моменту виведення радянських військ із Республіки Афганістан. З цієї нагоди у Павлограді пройшов захід біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших героїв, які полягли в афганській війні, які вже померли після війни. На жаль, сьогодні в Україні йде війна. Воїни-інтернаціоналісти також воюють на бойових діях, приймають участь на війні з агресором, з Росією.
Голова громадської організації додав, що нинішня війна набагато жорстокіша, ніж та, яка була 35 років тому.
На жаль, ця війна набагато страшніша. Ми бачимо, що творять ці агресори, як вони нам на голови кидають ракети, а що твориться на передовій на нулю, ми також знаємо. Там авіація в Афганістані такого не було, на жаль, на щастя не було. А зараз російські окупанти приміняють всю зброю, яка є, яка була в арсеналі за багато років. Вони все це кидають нам на голови, і ми відстоюємо свою незалежність нашої держави.
За офіційними даними, додому повернулися близько 165 тисяч українців, 10 тисяч приїхали з пораненнями та понад 3 тисячі українських солдатів так і не повернулись додому. Данило Трохименко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. На Дніпропетровщину завітала з робочим візитом делегація уряду Чехії.
Головна мета – співпраця з Дніпропетровським регіоном, інвестиції, розвиток. Сьогодні вони працюють у нас, сьогодні у нас буде форум, на якому буде зустріч їх бізнесу з нашим бізнесом, будуть обговорюватися велика кількість питань від розробки сучасних дронів, 3D-принтери, до обладнання, до розвинення індустріальних парків. Окремо підтримка модернізації нашої критичної інфраструктури, тому що завдяки чеському уряду в Україні вже було відремонтовано 21 міст.
Серед делегації представники понад 25 компаній та представництва 5 міністерств Чеської Республіки.
I have brought here today.
Ми тут сьогодні найбільшою за весь час делегацією. Плануємо багато напрямків співробітництва. Це встановлення 14 водоочисних установок для громад, які постраждали від підриву Каховської ГЕС, обладнання для лікарень та багато іншого. Учасники зустрічі обговорили співпрацю щодо допомоги Дніпропетровщині з відбудовою та пріоритетні напрями економічного співробітництва, зокрема, ведення бізнесу в Україні та Чехії.
Дніпропетровщина сьогодні є залізним серцем України. Тому, коли чехи дивились На ситуацію, який регіон вони візьмуть, будуть розвивати партнерство, будуть вкладати кошти в економіку, інвестувати, то вони вибрали саме Дніпропетровщину. І ми раді, що у нас є такі партнери.
Лисиця. Знайди мені, де буде лисиця. Давай будемо шукати тут лисичку.
Так зазвичай проходять заняття з логопедом у відділенні фізичної реабілітації для дітей. Малюки із мовленнєвою затримкою опановують техніку мовлення. Реабілітація дітей – це не тільки фізіотерапевтичні заходи, але й психологічна допомога та соціальна адаптація.
Діти, які мають відхилення у стані здоров'я нервової системи, опорно-рухової та затримку мовного розвитку, направляються в наше відділення лікарями-спеціалістами з електронним направленням. Після того, як діти звертаються, батьки дітей звертаються до нас з електронним направленням, ми підбираємо час, який підходить даній категорії, і пацієнти проходять реабілітацію, куди включається масаж, фізіотерапевтичні процедури, теплові процедури, лікувальна фізкультура, проводиться заняття з логопедом в залежності від діагнозу і потреби дитини.
У сучасній педіатрії особливу увагу приділяють саме реабілітаційним методам. Комплексні заходи рекомендуються дітям з гострим або хронічним розладом, психічною чи фізичною травмою. У Павлограді такі послуги надає реабілітаційне відділення, яке підпорядковується першій міській лікарні та діє в рамках пакетів Національної служби здоров'я України.
Відділення в нас укомплектовано в повному обсягі. У нас працює два інструктора з лікувальної фізкультури, у нас працює ерготерапевт, у нас працюють два логопеда і дві медичної сестри з масажу.
За словами педіатра, діти по-різному ставляться до процедур, але переважно відвідують фахівців із задоволенням.
Дітки різні, до кожного індивідуальний підхід, у кожного свій час, хтось спить, хтось гуляє, хтось активний. Тому поведінка у всіх дітей різна.
Остапчику майже 1,5 роки. Він з радістю прийшов до кабінету лікувальної фізкультури.
У нас підозра на дисплазію і звернулися за кваліфікаційною допомогою, щоб дитині змогли трошки виправити ножки. У нас трошки кривенькі ніжки. От. А зі старшим Хлопчикам у нас вальгусне викривлення стопи. От, і також нам тут допомагали спеціалісти. Ми ходили на масаж, на ЛФК, і зараз є у нас прогрес.
Курс тільки розпочали, але вже помітили результати, каже мама.
Ми звернулися до свого лікаря, педіатра з проблемою. Ну, вона ж спостерігає його з народження, тому все це бачила. Відвідували ми і невролога, і ортопеда. Тому вже з пакетом документів потрапили вже сюди.
Після отримання направлення педіатра дитину оглядає невролог або ортопед. Далі спеціалісти коригують лікування. Дитині можуть призначити додаткові обстеження за допомогою УЗД або рентгену. Мінімальний курс реабілітації складає від 10 днів, зазначає медикиня.
Курс лікування у нас дітей віком від 3 до 18 років 14 днів і від 2 до 4 курсів на рік, а діти від року до 3, від 1 місяця до 3 років 10 днів, вони мають змогу проходити залежно від стану і необхідності курсів лікування.
Відповідно до поставленого діагнозу вузьких спеціалістів, дітям підбирають необхідне лікування. Також враховується вік, загальний стан дитини, рівень розумового та фізичного розвитку.
Є діти з легкими враженням нервової системи, з патологією опорно-рухового апарата, діти, які звертаються до логопеда, деякі отримують консультацію, і батьки в подальшому займаються постановкою звуків у дітей. От. А є діти, які потребують на протязі року декілька курсів, і не обов'язково на протязі року, а на протязі навіть декілька років. До нас звертаються діти з відхиленням у стані здоров'я, діти-інваліди, які потребують регулярного підтримання тонуса м'язів, заняття з логопедом, ну і інші процедури, які вони проходять у нас кожен рік до 18 років.
Педіатр каже, що війна майже не вплинула на показники дитячих порушень та патологій. Наразі народжуваність маленьких українців зменшилась. Кількість дітей у відділенні стала також меншою.
У нас кількість дітей в зв'язку з воєнними діями зменшилася. Якщо у нас за рік проходило більше тисячі дітей, то в 2023 році 853 дитини. Із них 59 дітей-інвалідів. Це примірно 8%. В довоєнний період десь 15% дітей-інвалідів. Дітей віком до року Зазвичай у нас було 50%, в цьому році 35%, це 253 дитини.
Маленький Дмитрик народився до початку війни, але у ранньому віці переніс важку хворобу. Тепер хлопчик проходить курс реабілітації.
Все было немножко с опозданием, так скажем. Мы чуть-чуть попозже начали садиться, позже начали ходить. И, в принципе, во всем остальном тоже у нас все было как-то позже. Но когда уже пришло время уже 3 годиков, то заметили, что в сравнении с другими детьми очень большие сильные отставания и большая разница. Поэтому стали обращаться к врачам, и нас уже начали направлять на специалистов.
Мама каже, що вже помітила певні зміни в поведінці дитини.
Нужно дальше следить, проверять и контролировать этот момент. Ну вот, это не единственное наше, так скажем, обращение. Мы также будем обращаться через время для того, чтобы регулярно проходить процедуры и держать в лучшем, так скажем, тонусе.
У реабілітаційному відділенні наразі черга на послуги. Бо окрім павлоградських дітлахів сюди приїжджають і діти із сусідніх громад, а також внутрішні переселенці, які переїхали до міста з тимчасово окупованих територій. Усі послуги у відділенні безкоштовні та надаються за електронним направленням. Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Центрі інноваційного розвитку «Персона» за ініціативи Ради з питань внутрішньо переміщених осіб пройшов майстер-клас для дітей ВПО та круглий стіл для дорослих.
За ініціативи Ради ВПО, так як одна із наших <clears throat> провідних фахівців Валентина Радіонова є заступницею голови Ради ВПО і постійно приймає участь в розвитку цієї підтримки, особливо в напрямку ментального здоров'я, і вона веде групи підтримки, тому сьогодні з ініціативи її було проведено і майстер-клас для дітей, і круглий стіл для дорослих.
Про мету заходу розповіла Валентина Радіонова, яка є заступницею голови Ради з питань внутрішньо переміщених осіб.
Для того, щоб дітям надати якраз таку от підтримку, зробити прикраси, як сердечки, для того, щоб вони мали можливість подарувати їх своїм близьким. І також ми створили невеличке коло якраз представників внутрішньо переміщених осіб, в яких є досвід. Досвід адаптації, досвід інтеграції в нашій громаді, а саме почути їх шлях, їх перші кроки. В нас є приклади якраз успішних історій, приклади адаптованих внутрішньо переміщених осіб, які також можуть сказати і поділитися своїм досвідом.
За словами пані Валентини, розмови за чашкою чаю або кави створюють приємну атмосферу, що дозволяє більше відкриватися один одному.
У нас буде приємне чаювання, тому що кожній внутрішньо переміщеній особи є що сказати. Тобто досвід кожного можна помножити на багато разів там. І головне, щоб почути про потреби, які є сьогодні, почути про потреби і бачення вирішення якраз деяких питань, деяких проблем, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи.
Тетяна Шик – голова Ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Вона каже, що подібні зустрічі спрямовані також на те, аби мешканці міста зрозуміли, що люди, які переїхали до Павлограда через повномасштабне вторгнення, є частиною громади.
Ми хочемо спілкування, ми хочемо співпраці, ми хочемо шукати активних людей, ми хочемо долучати до процесів, які відбуваються у місті. І зараз ми обрали такий шлях охопити категорію діток. У нас вже відбулось декілька заходів, дуже гарних, дуже цікавих. Це і новорічні свята, це і співпраця з благодійним фондом, Департамент добрих справ. Ми дуже їм вдячні. І зараз ми також хочемо провести майстер-клас на психологічне розвантаження діточок, і ми хочемо поспілкуватися з батьками, виявити якісь проблеми, що їх турбує, в якому напрямку нам працювати, бо ми хочемо орієнтувати нашу роботу саме на людей, на нашу аудиторію. Ми такі ж самі, як і вони. І ми дуже хочемо, щоб люди бачили, що ми нічим не відрізняємось, навіть тільки трошки активнішою громадянською позицією, і ми хочемо залучати до роботи всіх.
Пані Тетяна додала, що багато внутрішньо переміщених осіб досі знаходяться у своїй рідній бульбашці.
Ми хочемо їх звідти дістати. Ми хочемо показати, що не треба чекати. Життя воно йде, воно було, і воно зараз іде, і воно буде, і воно залежить від нас, наскільки воно яскраве. Якщо хтось чекає, що буде повернення додому, назад, це добре, але можна не просто чекати. Я це кожного разу кажу, можна щось робити і повертати, навіть якщо так складеться доля повертатись, то Розвиненою, сильною людиною, яка чогось досягла. А цей час не гаяти і працювати на користь громаді там, де ми знаходимось. Бо це наша країна, Павлоград – це Україна, і ми дуже повинні згуртуватись і робити все для того, щоб наша країна була міцною, сильною, і показувати приклад нашим дітям, що ми такі, що ми сильні і що ми все подолаємо.
На зустріч також завітала письменниця та видавчиня Тетяна Руменко, яка до Дня книгодарування разом з Центром інноваційного розвитку «Персона» подарувала дитячі екокнижки.
Наша книжечка «Екоабетка», вона перша в Україні книжечка подобного формату, бо це екопроект для всієї родини. Вона містить інформацію на кожну літеру на еко якусь проблематику для діток, а також інформацію для батьків, щоб разом із дитинкою здобувати таку собі екоосвіту. Але це не просто книжечка. Після початку повномасштабного вторгнення перша леді України Олена Зеленська, вона започаткувала ініціативу «Книжки без кордонів». Мета її – поєднати українців, які розпорошилися по всьому світу. І наше видавництво було першим з України, яке прийняло участь у цьому проєкті. Ми надали дозвіл на безкоштовний друк наших книг. Це була «Екоабетка». І колеги по всьому світу від Ірландії до Японії друкували нашу книжечку і дарували українцям. Таким чином, наша екоабетка, вона поєднує мільйони українців по всьому світу. І та культура, яку бачать інші країни, які ми українці, це культура, яку представляємо ми, наш проєкт, а це емпатія, це любов, це повага не тільки один до одного, але й до всього світу.
На зустрічі діти гарно провели час, створюючи святкові валентинки, а їхні батьки поділились своїми історіями та обговорили вирішення питань внутрішньо переміщених осіб. Данило Трохименко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.